Зробимо невеличкий тест зважування металошукача The Legend в новій комплектації. Ось змінений підлокітник, інша вже катушка в нас, штанга карбон середня, карбон нижня, ну, блок все те саме. Для зважування використаємо побутову вагу, вона може бути неточна, тому для перевірки використаємо таку гірку. Не ідеально, але є. Ну, грубо 20 грам плюс-мінус. Далі беремо металошукач, ставимо 1350 мінус 20, 1330 грам. Ось в такому положенні. 1330 грам. Металошукач The Legend. Тобто мене багато людей дзвонять, питають, типу, яка реальна вага. От, ми вже побачили з новим підлокітником і новою катушкою. Ось так.